Минулого тижня ми з тобою говорили про ферму. На фермі живуть свійські тварини. За свійськими тваринами завжди доглядає людина. Але давай з тобою зараз розглянемо, навіщо людині доглядати та використовувати свою силу, час на інших тварин або птахів. Так, це найвеличніша тварина, яку дуже всі полюбляють. Це лошадь. Лошадь може давати м'ясо, кумис, тобто молоко, яке є у мами лошаді, або шкіра. Зі шкіри виготовляють взуття, різноманітні аксесуари або одяг. Але найчастіше людина використовує в нашій місцевості силу лошаді для того, щоб обробляти землю, перевозити різні грузи, суватися з однієї місцевості в іншу місцевість. Це вівця. Вівця дає шкіру, з якої виготовляють одяг, та дає вовну, з якої роблять нитки, шерсть, а потім в'яжуть з цього різноманітні вироби – шкарпетки, шапки, шарфи. Також вівця дає м'ясо. А тепер зараз давай з тобою подивимося на наш попередній малюнок. Так, я тобі привела приклад про лошадь та про вівцю. А ти розкажи своїм батькам, навіщо людина тримає вдома інших тварин, з якою метою, чим тварини допомагають людині у побуті. Так, молодець, подивись уважно на ц-, на цей малюнок. Роздивись продукти, які намальовані вгорі. Але зверни увагу на те, що у нас з тобою є три рамки. Молоко, тобто молочні продукти, знайди їх на малюнку, мука, тобто мучні продукти, та м'ясо. Які продукти? М'ясні. Зроби паузу та знайди, які продукти виготовляють з якої сировини. Бажаю тобі успіхів! Бувай!